Друзі, добрий ранок. Чергова авантюра від нас з Лесією. Як ви бачите, світанок. В цьому році у нас було по плану приїхати двісті. Це ми вже зробили в попередньому відео, ви це бачили. І також ми хотіли все-таки спробувати проїхати триста кілометрів. І от зараз ми підписались на бревет триста, який називається Бородянка. Як ви зрозуміли з назви, це триста кілометрів і тисяча чотириста набору. Досвіду у нас з Лесією нема. Я думаю, що це буде досить нелегке випробування. Але ми хочемо все-таки це спробувати і закрити ці пункти в цьому році. Зараз на авто з велосипедами їдемо на фініш, залишимо його там і будемо переміщатися на старт. Плануємо стартанути в шість ранку. Старт з Новуса Берковецький. Маю надію, що у нас все вдасться. Рандонери! Добрий ранок!
Добрий раночок!
Як наркомани якісь. Збираємося. Вв'язалися в авантюру. З нами Валерій, з нами Сергій. Ви їх вже по відео нашим фоточкам бачили.
Страшно.
Маш...
Добрий ранок, підписники.
Да, скільки, п'ята ранку. Е, Получається, лишили машини на фініші і їдемо на старт. Все.
Дай Бог доїхати до фініша, ребята, це основне, тому що може прийдеться викликати швидку.
Да. Ні-ні. Моя дружина сказала, якщо дуже погано буде, зупиняйтесь біля якогось ресторану, сидите, сидите, бухайте, а я вас прийду заберу.
Бухайте.
Це нормальний сценарій.
План є.
Каже, це вже триста, все, фініш.
Ти теж триста їдеш? Що, багато людей вже проїхало? шість дванадцять, стартуємо. Поїхали. десять кілометрів, їдемо в Гостомель. Намагаємося зігрітися, тому що температура п'ять, відчувається як один. То поки що трішки бодрувато.
Друзі, з основної дороги вже повернули селами і будемо рухатися в бік Димера.
Потихеньку.
Потихеньку, тільки так. Та ти що, этот карбон просто розрізає повітря.
Сереж, Сереж, почекай, не поспішай.
Да-да-да. Я взагалі здивований, що ти хоч крутить почав.
Да, конечно.
Розтяжечка легенька.
Чтоб чуть-чуть отпустилось.
Їдемо в селі Гаврилівка, і тут вирощують гаврилівські курчата. Ось ферма.
Курочку мы любим.
Курочку?
Курочку мы любим, да.
Да, курочка, да.
Скоро закукарекаем, и яйца курочки уже, блин.
Вже в селі Димер повертаємо під дев'яносто на Катюжанку. сороковий кілометр. п'ятдесят два кілометри, фора в Катюжанці, підзаправочка. Хлопці залишились в форі на перекус. Ми з Лесею з'їли по гельчику і будемо їхати далі, щоб не втрачати час. З основної дороги в Феневичах повернули вже у бік Бородянки. Орієнтовно п'ятдесят сьомий кілометр. Як завжди, GoPro за п'ятдесят кілометрів сіла, закинув заряджатися в сумочку. Цей напрямок дуже нам подобається. Ми активно його досліджували в минулому році. Тут дуже гарна природа, непоганий асфальт і мало автівок. сімдесят восьмий кілометр, заїжджаємо в Бородянку. Уже приїхали на коло в Бородянці. Це був вісімдесят третій кілометр. Наступний чекпоінт, де планую перекусити, це Макарів. Орієнтовно сотий кілометр. Зустріли ще рандонерів.
Лесюшка, зробила тільки що сто кілометрів.
Ми молодці.
Молодці, третина є. Вже їдемо в Макарові. А фора далі чуть-чуть?
Так, далі по прямій вниз.
Ага, дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Рандонерів зустріли в Макарові. Кажеш, в шість, да, вже стартанув?
Привіт. Так, шість рівно поїхав.
Гарно. Гарно їдеш, гарно їдеш. Який у тебе наступний чекпоінт? Де ти зупинка? Чи ще не думав?
Не знаю, може, Біла Церква.
Ви ж до Білої будеш прям їхати? Це сотка.
Ну там, ні, може, в Фастові щось там звичайно.
Вони ще в Фастові, думаємо, теж щось зупиняться. Добре, тоді легких ніг, я маю надію, що ще побачимося.
Навзаєм смачного.
Дякуємо. Тільки зніму тебе.
Дякую.
Перекусили форі, рухаємося далі. Наступний чекпоінт, який ми собі поставили, це Бишів. Їдемо туди. Перетнули Житомирську трасу, їдемо на Бишів далі. Міст зруйнований, тому прийшлось перебігати дорогу. Є пішохідний перехід, але стрьомний, якщо чесно, бо машини досить сильно летять. Лисюшка, привіт підписникам.
Привіт, підписники.
Вже їдемо в Бишеві і тут будемо повертати під дев'яносто в бік Фастова. Там починається дуже погана дорога. Дорога від Макарова до Бишева була просто ідеальна. Супер. Компенсація за ту погану дорогу, яка зараз буде. Бишів сто тридцять перший кілометр. Лишилось приблизно двадцять два до Фастова. П'ятий підйом із чотирнадцяти на маршруті. Це в селі Соснівка. Не проти засніму на камерку. Привіт, бреветістам. На Фастів? І ми теж. До зустрічі. Відомі на всю Київську область. Бетонні плити Фастові, такі самі, як на бреветі Жираф. Тільки коротша ділянка спец. Все, заїжджаємо вже в Фастів. У нас в Фастові живе рідня. Підготували нам перекус, тому буде Макдрайв. Ми зараз прямо по дорозі залітаємо, перекусуємо, їдемо далі.
Танюха, давай нам цей тормозочок, погнали.
Макдрайв.
Перегнала Макдрайв. Лесюшка, смачно?
Смачно, дякуємо дівчаткам, підготували для нас.
Як в дитинстві, супер.
Угу. По-домашньому.
Угу. Танюшечка, дякуємо. Нормально перекусили. Під стоп. Полетіли. Готова, Лесюша? Виїхали з Фастова на одометрі сто шістдесят кілометрів. Наступну зупинку плануємо в Білій Церкві. Зараз в селі Ковалівка. Село, яке неодноразово вигравало і ставало кращим селом. Еталонне село. Тут все побілено, підрізано, все залатано. Молодці. Класний приклад всім іншим селам. Як справи, Лесюшка? Ще тулем?
Ага.
Красавка. Що, вже впідтовились?
Ну є трошки, треба поїсти.
Ну, зараз на Білій Церкві око. сто дев'яносто якийсь там надо, ми теж там будемо. Все, тоді до зустрічі там. Давайте. сто дев'яносто кілометрів, ми в Білій Церкві. Їдемо на око, яка вже на виїзді. Пообідали в дорогу. Зараз нам треба пересікти Одеську трасу і вже потрошечку рухатися в бік Обухова. Виїжджаємо на Одеську трасу. Повертаємо вже з Одеської траси і рухаємося в бік Обухова вже селами.
Знімаємо це відео. Сказати, що ми нічого ми не зломлені, ми, коротше, тулим далі. Але Андрюша нас не зніме в фінальному відео, тому я це йому скину. І він ставив відрізочок. Ми починали разом, закінчимо не разом, але подолаємо цю дистанцію. Ребята, катайте бревети, блін.
Їдемо в селі Яцьке двісті тридцять кілометрів. Вже так втома підкатується добряче, вже відчувається. Зараз хочу на двісті п'ятдесятому кілометрі зупинитися, з'їсти ще гелі. Ну і будемо рухатися далі. Ми повинні це сьогодні зробити. В цьому селі ми відпочивали палатками з велосипедами десь два роки назад. На байпакінги їздили з Андрюхою Ковалем. Дуже класне відео зайшло людям, там майже чотири тисячі переглядів. Перший раз потестували всю свою снарягу і, на жаль, більше не було можливості подорожувати в такому форматі. В цьому селі Яцьки взяли два підйоми. Комп написав сьомий з чотирнадцяти. Тобто все саме цікаве ще попереду. Ух, бревети це весело. Да, Заюнька? Пише мапа ще один підйом. Причому з добрячими градієнтами. Ну, погнали. Пряма дорога змінилась підйомчиками. Інша історія, інший кайф. двісті п'ятдесят кілометрів, з'їли гельчики, з'їли батончик. Крутимо далі. Виїхали на трасу до Обухова. Одразу зустрічає підйом два кілометри. Поїхали. Заїжджаємо в Обухів. Будемо перетинати його. І необхідно вискочити на Обухівську трасу. двісті сімдесят перший кілометр. Виїхали на Обухівську трасу. І їдемо аж до села Лісники, де Макдональдс, А Т Б і Сільпо.
Вже стоїмо в лісника.
Да, ми поки в Обухові, но хз, чи дійдем, чи ні, не знаю.
Друзі, лишилось сім кілометрів. Пустився вже такий добрячий дощ. Кидає вже з колес капець. Зараз камерки не розряжені, то вже покажу вам, як виглядають підйомчики тут. Це вже кінцівочка. Ми виїхали на вулицю Метрологічну. Фінішна пряма. Ми це зробили ще й з класним результатом. Зараз все розкажемо. Треба йти до машини. Фу! Ми завершили, але вже запишемо відео по фіналочці завтра. Бо ми зараз мокрі, йде дощ, трошечки підмерзли, треба їхати додому. Вже й темніє сильно. Результатом дуже задоволені. Більш детально розкажемо вам завтра. Леся молодець, я її хвалю, сьогодні роздала просто такого дрозда. Кайф. Все, не переключайтесь, зараз буде швидко склеєчка і концовочка.
Это пизда.
Короче, так і зроблено.
десять кілометрів.
Друзі, наступний день записуємо враження від бревету. Перш за все, дуже класно, що ми поставили собі цілі на цей рік, проїхати двісті і триста. Це ми зробили, це вдалося. Проїхали краще, ніж планували. Тобто я ставив нам ліміт п'ятнадцять годин, тобто їхати середньою двадцять п'ять, щоб дванадцять годин було на саму дорогу і максимум три години на перепочинки. Але ми і їхали швидше, і оптимізували дуже гарно після Трахтемирова наші е, зупинки. І вийшло, що проїхали за тринадцять п'ятдесят дев'ять. Це взагалі прикол, ми вже їхали, бачимо, що можемо приїхати рівно за чотирнадцять, і приїхали навіть на хвилину раніше. Дуже класно їхала Леся, прям супер вообще. У нас синхрончик був, ніяких відставань, лупили як треба.
А, дійсно, емоції переповнюють. Е, Поїздку ми спланували дуже класно, розрахували сили, а, тому результатом задоволені. Е, Що хотіли, собі довели. А, дійсно, триста – це нелегко, але це можливо.
Як то кажуть, рандонер повинен страждати. Зараз будемо вимивати он велосипеди, все, у нас он сушиться взуття, все зараз буде вимито. А ви, друзі, бережіть себе. До побачення.